Вітаю на каналі Сімейний бюджет. Мене звати Інна Старченко, фінансовий планер в iPlan.ua. І найближчі декілька хвилин дам вам декілька порад, як заповнювати декларацію про майновий стан і доходи, тому що настає податковий період, і ця інформація буде актуальна для тих, хто інвестує. Але перед тим, як ви будете заповнювати податкову декларацію про майновий стан і доходи, я раджу вам сформувати довідку про суму виплачених доходів. Це можна зробити через Дію або через електронний кабінет платника податків. Я зараз знаходжусь саме в електронному кабінеті платника податків, і запит про суму виплачених доходів ви можете зробити в розділі «ЄК для громадян. Запит про суму виплачених доходів». Обрати період з першого по четвертий квартал дві тисячі двадцять другого року, підписати, відправити і дочекатися відповіді. А потім вже формуєте податкову декларацію про майновий стан та доходи. Вона знаходиться так само в розділі «ЄК для громадян. Податкова декларація про майновий стан». Далі натискаєте плюсик «Створити» і вам відкривається ваша податкова декларація. Я зараз перейду на інший файл для зручності. Так, для зручності. Бо тут я вже створила підказки. Посилання на цей файл буде під відео, тому ви можете ним скористатися. І так, яку інформацію ви заносите в який рядочок? Якщо ви найманий працівник і отримуєте зарплату, свої доходи ви записуєте в рядочок десять один. Якщо ви перейшли в цьому році на заробітну плату Дія Сіті, то свої доходи записуйте в рядочок десять три. Так, далі, якщо у вас був продаж майна, житло, яким ви володіли менше, ніж три роки, або другий автомобіль за рік, то суму отриманого доходу записуйте в рядочок десять п'ять. Якщо ви інвестуєте і робили операції купівлі-продажу акцій в дві тисячі двадцять другому році, то вам потрібно буде сформувати додаток еф один, описати ці всі операції, і дані автоматично підтягнуться в рядочок десять вісім. Трішки пізніше я покажу, як виглядає цей додаток. Далі, якщо ви отримали спадщину, яка підлягає оподаткуванню, то доходи ці записуйте в рядочок десять дев'ять. Найцікавіше, якщо ви інвестуєте на Interactive Brokers або Freedom Finance, або через іншого брокера і отримуєте дивіденди, то десять десять – це той рядочок, коли ви, куди ви будете вносити саме суму виплачених дивідендів. Зверніть увагу, що саме в стовпчику два є, буде таке поле, де вам треба обов'язково записати назву країни, з якої отримано іноземний дохід, тобто дивіденди, і валюту, в якій ви отримаєте. Якщо це, наприклад, Interactive Brokers, ви пишете США, долар США. І в стовпчик три записуєте загальну суму отриманих дивідендів в гривнях. Під цим відео буде корисний додаток, який аналізує флекс-звіт з Interactive Brokers і дає вам вже готовий результат по сумі доходів від дивідендів і податку, який вам треба сплатити. Якщо у вас дивіденди виплачені через Freedom Finance, вам треба буде самостійно прорахувати ці суми. І так, загальний, загальну суму доходу записуйте в стовпчик третій і дев'ять відсотків записуйте в стовпчик шість і військовий збір в стовпчик сім. Якщо у вас стратегія показувати податковій суму сплачених вже в Штатах податку з дивідендів, а суму знятих з вас податків ви записуєте в рядочок вісімнадцять. Цю інформацію ви можете подивитися в формі десять сорок два ес, вам треба її перекласти на українську мову і додати в цю декларацію. Так, рухаємося далі. Доходи як ФОП на загальній системі записуєте в рядочок десять одинадцять. Далі кешбеки від там, банків, також відсотки по корпоративним облігаціям або купони по корпоративним облігаціям ви вносите в рядочок десять тринадцять. Але технічно, технічно чомусь буде видавати помилку, якщо ви будете заносити цей в рядочок десять тринадцять. Тому в тринадцять крапка один і автоматично вони підтягуються потім в десять тринадцять. В цьому році це виглядає саме так.
Так, і якщо у вас є КІК, то інформацію по прибутку вам треба вносити в рядочки десять чотирнадцять, десять п'ятнадцять, але якщо ви знаєте, що у вас КІК, у вас точно є вже бухгалтер, який вам з цим питанням допоможе. Так, далі в рядочок одинадцять один ви вносите свої доходи, річний дохід як ФОП. Якщо у вас за двадцять другий рік був продаж майна, наприклад, авто, це було перше за рік, або ви продавали квартиру, якою володієте вже більше ніж три роки, то дохід записуйте в рядочок одинадцять два. І якщо у вас були також доходи, які не оподатковуються, це можуть бути О В Д П, виплати по О В Д П, це можуть бути єврооблігації, це може бути спадщина, це може бути стипендії, страхові виплати. Так само це все ви записуєте в рядочок одинадцять три. Так, далі восьмий розділ. Якщо ви в двадцять другому році або раніше придбали земельні ділянки або там квартири, автомобілі, то бажано свої активи заносити в цей розділ. І якщо ці активи здаються в оренду як фізична особа, то необхідно поставити галочку плюсик в стовпчик сім. Так, і якщо у вас були операції з продажу купівлі акцій, і вам необхідно заповнити форму еф один, то пам'ятайте, що галочку треба поставити ось в цьому квадратику. Тепер переходимо знову в кабінет платника податків, і я зараз вам покажу, де формується форма еф один додаток. Головний документ, ми бачимо синє слово «додатки», натискаємо «Додати плюсик», і ми бачимо перелік документів, яких ми хочемо сформувати. Додаток еф один, додати. І тут вже записуємо всі операції з купівлі-продажу активів, які ви зробили за весь двадцять другий рік. Тікер, сума продажу, сума купівлі і стовпчик шість заповнюється автоматично, це або прибуток, або збиток. Також звертаю вашу увагу вид інвестиційних активів. Якщо проскролити нижче, ми бачимо, що акції, наприклад, на Interactive Brokers, вони підпадають під категорію чотири інвестиційні активи з джерел за межами України. Тому тут пишете в стовпчику два чотири, наприклад, продавав ві ті, Ціна, там, можете вказати кількість штук, там, ціна продажу така, ціна купівлі така. Якщо маєте бажання додати підтверджуючі документи, то це можна зробити так само через додатки «Додати», документ довільної, довільного формату «Додати». І тут вже написати назву документу і прикріпити його ось таким чином. Нагадаю, що декларацію треба подати до першого травня дві тисячі двадцять третього року, а податки сплатити до першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Реквізити, як правило, з'являються десь на, через два-три тижні після того, як ви надіслали декларацію, і потім вже можете сплачувати податки. Сподіваюсь, відео допоможе вам заповнити цю декларацію і відповіло вам на питання, які можуть у вас виникнути. Тому ставте лайк і до зустрічі в наступних відео.